Вас, друзі! Всім побажання гарного настрою, незважаючи на все. Все в нас буде обов'язково добре. Давайте подивимося прогноз на Запорізьку область на березень місяць. А саме питали, щоб ми запитали вас, як будуть справи у березні у місті Мелітополі. Давайте будемо дивитися: Мелітополь, Енергодар, Бердянськ, Гуляйполе, Пологи, Токмак, Оріхів. Оці містечка ми з вами спитаємо. Березень місяць. Перше місто Мелітополь. Чи буде Мелітополь під окупацією у березні місяці? І що чекати мирному населенню? Будь ласка, інформаційне поле. Підскажіть, березень місяць. Березень місяць. Вам пропонують вести дуже багато роботи. Мелітополь робить, працює, всі сім'ї організовують на труд і багато дуже обіцянь хороших. Вам дуже із-за цього важко. Вас заставляє дуже багато працювати ворожі війська. Вони дуже маніпулюють вас, обіцяють вам радість і прояснення. І під страхом пострілів ви працюєте, під страхом дітей, під страхом того, що вам можуть бути ці вся жизнь, надежды. Вам іще предлагають некоторым, хто не хоче уходить, а некоторым менять юридические документи в сторону вопроса. Це готовлять окупаційні війська. Є така обнадійлива карта. Карта уходу окупаційних військ у березні з Мелітополя. От ми зараз її трошечки ще розглянемо. Мелітополь. Окупаційні війська. Вони можуть уйти, підскажіть, будь ласка, інформаційний простір у березні. Вони будуть там узаконювати свою ситуацію, просто узаконювати, їх там ще додається, і вони будуть документи готувати, понимаєте, що вони будуть всі сім'ї склонять к смене документів. Отаке вони будуть над этим проводити велику, велику, велику роботу. І з дітьми пов'язано це все, і під страхом, під їхнім руководством. Мелітополь у березні місяці, будь ласка, будьте уважні, що ви мирним жителям підскажете у Мелітополі. Будь ласка, вам підказують, що вам будуть допомагати, помощь якусь давати, юридическую, все це буде вам робитися.
Обіщається вам мир в Мелітополі. Ну, і там такі події, що там буде страшно під страхом смерті. Це все виходить, що це треба все робити, тому що йде обнулення життя і під окупаційними військами такі справи. Березень важкий. Всім Божого захисту, будь ласка, бережіть себе. Таке показує інформаційне поле. Енергодар, Запорізька область. У березні. В Енергодарі можуть бути попадання в якесь сооружение, какой-то об'єкт. Буде дуже бояться ви оцієї смерті. Цей об'єкт касається освіщення, касається мирних сімей. У березні ви будете дуже переживати за цей енергетичний об'єкт, за зміну його судьби. Є карта багато-багато ілюзій, обмана, якось многообещающего всього. І карта оборони Енергодара, це воно буде ще й таке, но ситуація серйозна, дуже, дуже серйозна. Там будуть за нього боротися, за Енергодар, для мирного населення. У березні буде геть неспокійно. Неспокійно. Для мирного населення Енергодар Запорізької області, вам, будь ласка, дивіться, там сидять уже довольні люди, хочуть його вибарювати, хочуть, щоб вони уйшли, але вони поки держаться, там все йде підсилення, надіжди на покращення. Ну там дивіться, якісь визволительні роботи будуть вестися на зміну судьби Енергодара. Зміна судьби Енергодара. Воно все це робиться, щоб змінити судьбу. І щоб це ви... А вам страшно, ви дуже боїтеся під страхом смерті. І дуже ви переживаєте. Така ситуація гостренька. Може бути в Енергодарі попадання в це здання. Воно в березні важливо будь. Будь ласочка, будьте уважні, рідненькі, будьте уважні. <clears throat> Так, Енергодар. Давайте Бердянськ. Бердянськ, березень. Так, Бердянське буде сумно. Буде ворог якийсь робити хитрі дії, але він і сам буде там в Бердянське пораження иметь. Що касається от ресурсів їхніх в Бердянське, це буде там якесь передвіження військових, і там будуть неспокійна обстановка, можуть бути обстріли. В Бердянську така ситуація прикривається, вона змінюється на покращення потихеньку, будуть якісь там і маленькі перемоги, але ж вас будуть заставляти делать право вибору і юридичний вопрос, то документи так само будуть, документи, юридична форма жизни документальна буде вас касатися теж. Яка вам порада? <clears throat> Бердянськ, яка порада?
Ніяко, ви зв'язані, ви в окупації, ви нічого не можете зробити. Бережіть своїх дітей. Все, що кажуть, багато дуже обману. За дітками дуже-дуже переживайте, буде якесь підсилення зі сторони дітей. З освітленням буде поганенько. Ну, там така ситуація гостренька. Будьте уважні, будь ласка. Поки така гостренька ситуація. Гуляйполе. Гуляйполе. Тоже будете сумувати. Ворог буде там і можуть бути попадання в чоловіка. І ворог може знати поразки, і людям буде опасно, вибарюватися все буде. Можуть щось трошки руйнувати. Підсилення йде. З дітками можуть бути теж проблеми, якісь вказівки. Буде подлічати враг, буде обманувати враг, буде чогось не доказувати, вводить вас в ілюзії. Що мирне в нас під страхом смерті, обнулення жизни. Так, не дуже хороша ситуація, будьте уважні, бережіть. Будуть і оборонні действия обязательно, буде підсилення мирового уровня, но ситуація не легкая, нелегка. Мирному населенню яка порада?
Фразы и слова, которые я не могу сейчас повторить. Но ведь я
Ну, бачите, ніхто не забув про Запоріжжя. Там готуються події, готові, динамічні, но поки ще важко, бережіть себе, будьте в безпечних містах, будь ласка. Ці города, які ми з вами дивимося.
В котором была написана одна из самых ярких глав ожесточенного советской
Запорізька область, яка окупована частина на березень, що чекає загальний прогноз березні, вам будуть дуже-дуже предлагати право выбора, будут обещать хорошую жизнь и сделать свой выбор. Это все військові, це все военная карта, вам будуть предлагать сделать свій выбор. Рідненькі, отака ситуація. Да, ніхто не забув, всю будуть вибарювати, вибарювати будуть Запоріжжя. Все це дуже організовано. Запоріжжя поки в підвішеному состоянии, треба ще час, ще час, а вони вже роблять документи вам, понимаете, для того, щоб документи, вони все равно вас заставляют делать документы для того, щоб хоть немножко свои какие-то победы. А вам, яка вам порада, Запорізька область, яка знаходиться в окупованій частині, яка вам порада?
Обман і ілюзії. Вас вводять в ілюзії і в обман. А ви хочете бути в Україні, це природно, і це карта імператриці, це карта України. Так у всіх вона значиться. А ви Україна, ви повинні бути в Україні. І весь мир на захисті вашому, завершення процесу. То, що предлагають вам, це все ілюзії, многоваріантне, но Україна і мир так должно бути, а то все обман. Це підсказки на Запорізьку область. Всіх обнімаю, рідненькі, всіх люблю, дружимо, любимо, віримо, віримо в Божий захист, що ми дружні і все в нас буде обов'язково добре. Бажаю всім нам миру, мирного неба, мирної землі, мирного повітря, любові, дружби і на все добре. Обіймаю кожного з вас. Будь ласка, пишіть коментарі.